Так, доброго вечора. Маємо ось таку кімнату невеликого розміру. Маленька. І експериментуємо, наносимо декоративну фарбу, яка називається, яка називається Магія від фірми feidal. По, по штуку. Тобто тут нанесений на стіну штук, пофарбований Innen Latex Matte. І ми наносимо сюди експериментом е, декоративну фарбу Магія. І в нас виходить ось такий ефект. Ефект такий досить непоганий, не так, як воно зазвичай має виглядати, але також досить цікаво. Це, цей експеримент я проводжу особисто в себе, але як комусь сподобається, можемо попробувати. Тобто ми беремо зазвичай ось таку пластикову кельмочку. Вона така вже в нас пошарпана. І звичайний, звичайну кісточку. І зазвичай декоративна фарба. Тобто ми гарно перемішуємо і наносимо на основу мазками хрест-навхрест. По цьому, по цій основі нам потрібно, звичайно, наносити більше матеріалу, того що поверхня в нас досить така шероховата, скажімо. Ось зараз фокусую камеру, така шероховата, піщана. Тому нам потрібно матеріалу більше. Тобто розхід у нас виходить більший. Наносимо якусь частину стіни, так похабно, скажімо, так, щоб було такими жирними такими лініями. І після цього беремо нашу пластикову кельмочку і такими рухами, які називаються, як називають нас в народі, ото вісімки, Тобто оточенто. Стилем оточенто наносимо. Техніка нанесення оточенто. Тобто вісім. Ото це означає вісімсот. Тобто вісім. Ось такими вісімками ми наносимо. І у нас виходить отака, отака ціка, такий цікавий візерунок. Після цього ми можемо ще повернутися до нашого нанесеного малюнку. Незручно мені, бо тому що я, я як казав, що роблю експеримент і знімаю сам. Ось такі вісімками у нас виходить такий декоративний матеріал. І отак він виглядає. Досить непогано. Ось так у нас вийшло. Декоративна фарба Майя від фірми Feidal. По не гладкій стіні, а по штуку.